Radio UA Chicago.
Вечора всім слухачам і глядачам Radio UA Chicago. Сьогодні четвер, 6 вечора, а це означає, що в студії ріалтори. З нами на зв'язку Дмитро Безрукавий, Олег Болюк і я, Олег Комарницький. Ми є ріалтори в Чикаго, компанія Комар і передмістях також. Сьогодні ми будемо говорити поради для тих, хто нещодавно приїхав до Америки і бажає собі купити житло. Ми знаємо, що таких є зараз багато. Ті, що зараз приїжджають до Америки, ті, що недавно, там рік-два приїхали, вони якимсь чином, можливо, через те, що великий доступ є до інформації, всі досить цілеспрямовані на те, щоб володіти нерухомістю в Америці. Я коли приїхав, я 7 років рентував, але зараз ми бачимо, що зараз українці приїжджають і вже за перший рік вже їх цікавить володіти.
Всіх дуже шокує той факт, що я постійно чую, де вони кажуть: "Ми за рік заплатили 24 тисячі за оренду".
Так.
Ти собі уявляєш?
Як вони вміють то порахувати, бо я того, наприклад, ще раніше не бачив. І тому наша тема сьогодні, ми даємо поради, як підготуватися, тому що це зараз вже податковий сезон. До речі, я сьогодні платив податки. <laughs> Хто вже?
Вітаю.
Ви вже заплатили?
Вітаємо.
Ви вже заплатили чи ні?
На extension ах.
Ні, так само заплатяться, але гроші знімуться 15 квітня.
Ага, ну. Ну, тому зараз вже такий сезон, де нам потрібно вже оплачувати податки. Це одна із найважливіших. Ми до того зараз повернемося через пару секунд. Спочатку ми дамо трошки update для тих, хто зараз проживає і цікавиться нерухомістю і знає останні новини, про які ми говорили. Що в нас зараз тут є по інфляціях, по процентах, по тому, скільки нерухомості на ринку, чи ростуть ціни. Швиденько пройдемося по тому етапу і тоді вже вернемося до порад. Що в нас зараз по... Хтось у нас, якісь там репорти останні були.
Останній inflation report є зафіксований на 2,5%. Загалом, ну, так, але їхня ціль є 2%, це та точка, де вони будуть понижувати rate и.
Ну, супер. Ти знаєш, звідки взялася взагалі та цифра 2%?
Ні.
Хто, якщо зачепити на пару секунд. Я дивився відео, це було взагалі-то по New Zealand. В них була ціль 1% інфляції і взяли похибку ще 1%. Нехай буде з похибкою, нехай буде 2. І американці взяли ту саму тему, і так тепер є така ціль 2% інфляції.
Ну і ціль є 2%, зараз ми 2,5. Туди не враховується пальне, не враховується ріст цін на житло і не враховуються продукти.
Угу.
От, це такий зовсім інший трошечки індекс, який вираховує внутрішні економічні фактори. Тобто він є 2,5, майже не порухався. Загалом американський government взяв таку позицію, що rate и будуть понижуватися тільки тоді, коли ця цифра наблизиться до 2. Також ми ще не маємо першого кварталу повноцінного в цьому році, але В 2024 році ріст житла становить 6,6%. Це дуже важлива цифра, треба її запам'ятати. Зараз я вам поясню чому. У 2023 році це було 6%. Тобто, якщо ви купили хату за 100 тисяч, то через рік вона вже коштує 106 тисяч середньоринкова. А цього року це ще на 0,6% збільшилося. Я всім рекомендую брати до уваги таку цифру, як 4,5%. Це є середньостатистична цифра за останні 100 років в Америці. Якщо зрівняти всі ці стрибки вверх і падіння, особливо які були, наприклад, у 2008 році, то ми можемо розраховувати на 4,5% в рік. Тобто, якщо ви купили хату за 100 тисяч, то через 10 років вона коштує 145. Але останні 2 роки, як я вам тільки що сказав, у 23-му у нас було 6% ріст, цього року поки що ми бачимо 6,6%, що є дуже добре, але це спричиняє ріст на оренду, яка також росте. Ми бачимо також тенденцію повернення, особливо в Чикаго, повернення рентарів в місто, тому що закриваються 90 і 94 дороги на ремонти, величезний трафік, і люди, які працювали на відстані, вони тепер доїжджають, їм доїжджати стає довго. І, власне, ми бачимо, що ріст оренди в Чикаго знову повертається, і оренда ще вища, ніж до ковіду. І нелегко знайти щось в Чикаго. Також з такого і цікавої інформації: виріс insurance на житло. Напевно, багато хто з вас, хто є власниками будинків, житла, ви також це помітили. Insurance на житло виріс. Також відбулися певні модифікації в таких штатах, як Флорида, і ще в деяких, де страхові компанії перестали страхувати від ураганів багато де і мають різні там нюанси, ви не можете застрахувати багато різних випадків. Але нас в Іллінойсі виріс insurance суттєво. Напевно, ви також це могли помітити.
Так, то всі компанії підняли свої payment, так що ви не одні, хто отримав такі листи, де піднялись.
Так, тому. А це також спричинено, цей фактор також спричинений тим, що відсоток фінансування є високим зараз. Він є на житло у нас 6,7, 6,75 за середньостатистичний по Америці, але за рахунок цього гроші позичати дорожче, і це спричиняє ріст інших цін в інших сферах, і одна з них також є, власне, і страхування житла.
Ну, і матеріали на будівництво, labor cost.
Так, бо відповідно, якщо щось трапилося у вас з житлом і потрібно його поремонтувати страховій компанії, вона виділяє вам суми, і вони від того виходять, по якій ціні ви будете його ремонтувати. Відповідно, це виросло, і ціна страхування також росте.
Трошки добавлю також по інфляції, по іншій статистиці, як Олег сказав, 2,5%, не включаючи shelter, gas і продукти. І Федеральний резерв також вживає в своїх репортах такий CPI, це Core Inflation Data, яка враховує якраз shelter, продукти і gas, і він виріс.
Угу.
Виріс в місяць February, виріс на 0,4%, на 3,2%.
Наступне засідання Федерального резерву буде аж через місяць, в кінці місяця.
Угу.
І оця по інфляція, новий показник буде в 10 квітня. Тому також дуже цікаво, куди він порухається, бо ми вже побачили, що бензин також рухається догори.
Угу.
Ціни на rent, на нерухомість, як Олег сказав, сильніше виросли, чим навіть в попередні місяці цього року, тільки на 6,6%. Тому інфляція йде догори, і якщо воно все продовжиться, тому зниження відсотків також ми в скорому часі не побачимо.
Я, до речі, сьогодні робив там одну з поширив в сторісах, наприклад, якщо ви зайдете на сайт, називається Fred, то на ньому була така статистика, і мені було цікаво для штату Іллінойс, Rental Vacancy Rate. І там було, що в 2010 році було, в 2004 році vacancy в rent ах було найвище, тобто найбільше, нікому не треба було орендувати, всі купляли, тому що можна було купити любому, хто мав тільки, хто міг дихати, знаєш, і мав якісь.
Хто мав бажання купити?
Та, були 0% down payment, тому здати в rent було важко в той час. Зараз дуже легко здати. Тобто 7% нерухомості, яка
Vacant?
ні, яка володіється інвесторами, є vacant.
Це супер мало.
7%. Тобто це мінімально.
Це дуже мало.
Це дуже мало.
Але, до речі, дивився твої сторіс, бо я бачив це, і коли ми говоримо там в 2011 році, в четвертому році було,
Типу гарантію все отак. Так. Четвертому. Четвертому був пік. Через те, що всі купляли, нікому не треба рентувати, всі можуть купити.
Знаєте, що цікаво, тільки що згадав новину, я тільки вчора бачив виступ мера Чикаго, і зараз вони, власне, просунули таку ініціативу по конвертації пустих комерційних приміщень їх в residential.
Та то нереально.
Це тим не менше, реально, реально.
Це нереально. Як ти ті ванни вони хочуть зробити?
Вони зараз, дивися,
Якщо одна ванна на поверх, а треба розбити на юніти.
вони тобі продають поверх під інвестора, вони тобі продають поверх.
Та нікому то не треба.
Вони все одно це зроблять, тому що ренти ростуть.
Та ніхто то не купить.
дивлячись за яку суму, розумієш?
Та це нереально.
Чому не куплять?
Безкоштовно роздавати будуть.
Я вже це все вияснив і давно все перевіряв.
<laughs>
Я вже тим всім цікавився. Бо, ні, я читав, я багато контенту по тому подивився.
Вже купив.
Майже нереально офіс переробити на жилі приміщення, на квартири.
Ну, але дивися,
Все про комунікації, мені здається, все про електрику і каналізацію, і оце, якщо
Та, світ. Та.
точно так само казали, що неможливо переробити Fulton Market, де була скотобойня, але там прекрасні квартири, зараз luxury район.
комунікації зробиться,
З офіса зробити квартири — це просто за дуже дорого. Це ліпше вже то все завалити і переробити.
Ну, ти не завалиш будинок 60-поверховий.
Як в тебе як один стояк на каналізацію тільки є на цілому поверсі, а тобі їх треба поробити там 10 чи 12, то це все треба валити всі ці стіни.
Залежно який. Можливо, вони будуть не обов'язково в самих high-rise ах. Можливо, є величезна кількість приміщень, яких це можна зробити.
і вже багато є таких, знаєте, лофтові квартири, які вже минулі промислові будівлі
Іменно так. Вже перероблені.
Хтось хай зробить, і я це подивлю.
перероблені.
Також цікавий факт. Зараз в штаті Іллінойс пішла тенденція подавати вам можливість легалізації нелегальних юнітів.
Це мені розказав адвокат, також я ще цікавився кількох людей і з агентами деякими говорив. Пішла така тенденція в штаті Іллінойс, сам government вам пропонує: легалізуйте, легалізуйте. Ви здаєте, може, щось там, воно не є not conforming, і ви собі, може, його легалізуєте.
Так, але треба окремий heater, треба окремий
Світло.
От що вас чекає?
світло.
Що вас чекає?
І тепер 10 тисяч ще екстра, яких я не планував.
Кілька простих порад.
Чи 20.
Кілька простих порад на цю тему, якщо ми заговорили про це.
U4U, почекайте, ми зараз до порад дійдемо.
<laughs> Зараз вернемось.
Зараз дійдемо, але це цікаво тим, хто є власниками житла.
Зацепилося.
Якщо вам запропонували, чи ви розумієте, що це зараз можна зробити, це вам потрібно зробити як агент. Я вам можу це порекомендувати зробити тільки в тому випадку, якщо ви скоро будете його продавати. В жодному іншому випадку це для вас є невигідно. Тому що, коли буде наступний assessment year, коли буде tax assessor перевіряти вашу нерухомість на то, скільки вона зараз коштує, ваші податки підуть на 20-30% вверх неодмінно, по-любому. Також, коли до вас прийде інспектор, ви зафайлите це конвертацію якогось нелегального юніта в легальний, він вам виставить певну кількість речей, які вам треба зробити. І ви вже спалилися, у вас вже там хтось живе, <laughs> і вам треба його конвертувати. А немає шляху назад, вам прийдеться робити compliance до того, що вас попросять. Це лічильники і так далі.
Окей, питання. Питання. Був трьохюнітний будинок, став чотирьохюнітний будинок. Він став дорожчий чи ні?
На продаж так.
Ні, питання не таке питання. Чотирьохюнітний був, став п'ятиюнітний. Він став дорожчий чи ні?
Ну, а це вже інше питання,
Це вже
А
тому що
інше
це вже
<laughs>
питання.
інше
Це
від 1 до
питання.
вже інше.
4 юнітів це некомерційна нерухомість.
Так.
Після 4 це вже комерційна нерухомість.
Так, з 4 на 5 не завжди піднялася вартість.
Саме так. Тут йде мова.
Якщо у вас 4 юніта і п'ятий нелегальний, не рухайтесь, <laughs> не робіть нічого.
Нічого не чіпає.
Найчастіший випадок — це є двойка стає тройкою.
І навіть.
Так.
Угу.
Найчастіше. Тому що є велика кількість районів, в яких просто це було двохюнітний будинок, хоча він по великому рахунку є трьохюнітним з окремими входами і так далі. Але він на документах є трьохюнітний. Наприклад, візьмемо простий приклад. River Grove чи Elmwood Park, де найбільше таких будинків є. Допустимо, податки на двохюнітному будинку у вас будуть щось в районі між 8-9 з копійками, на трьохюнітному 10-11. От і все. І якщо ви свій конвертуєте, не зразу ваші податки зміняться, але через рік-два вони обов'язково зміняться.
Давайте трошки пояснимо, чому, щоб люди розуміли, чому при продажі, от як ти сказав, що якщо ви плануєте продавати, зробіть оцю, переведіть його в легальний статус, тому що при продажі, коли ви продаєте двохюнітний будинок і один нелегальний, то воно все одно три. Так, наступний власник це все одно буде тримати.
Угу.
А якщо ви продаєте три легальних, при оцінці банком буде враховуватися rent, який ви отримуєте з того легального юніту.
Ну, буде мати, але. Угу.
Якщо це нелегальний юніт, ви в оцінку не будете враховувати.
Що легше профінансувати? Двохюнітний з нелегальним basement ом чи трьохюнітку? Яку легше профінансувати?
Трьохюнітку.
Трьохюнітний.
Ні, двохюнітку з basement ом легше. Тому що, знаєте що? Тому що ренти не рахуються тоді.
Ну, для
Тобі треба було
Але тільки якщо ти її купляєш як primary residence.
резидентів. Окей.
пройти self-sufficiency test.
Тільки якщо ти купляєш як primary residence, але якщо ти її купляєш як investment, то тобі важливо, які там income є.
Якщо так.
Ну, тоді вже яка різниця?
Так.
Шестиюнітку з basement ом <laughs> чи шестиюнітку без basement
Скажімо,
Ну, тоді вже можна сьомий зробити.
у?
Чиста юнітка, то вже інакша справа. 25% down payment.
якщо ви легалізували додатковий unit, ви збільшуєте кількість потенційних клієнтів, які можуть кваліфікуватися на позику для цей будинок.
Так.
Ось що ви, тобто ви збільшуєте потенційну кількість покупців таким чином. Чи це вам робити, чи ні, вирішувати вам.
Так.
Ми йдемо до U4U, бо в нас ще 15 хвилин, половину часу вже потратили.
А я думаю, може, цікаво було. Нам дуже цікаво почути від глядачів і слухачів ваші коментарі на YouTube відео.
Ми вас просимо, просимо, і ви три коментарі нам лишаєте.
Ми хочемо знати, що вас цікавить, тому що ми можемо в будь-яку сторону піти з контентом, тільки ми не знаємо, що найбільше цікавить. До речі, я сьогодні отримав таке питання, це знову, зараз вернемося швиденько. Мені подзвонили сьогодні і питаються, чи можна продати хату, коли я ще не сплатив її.
Це часте питання U4U, до речі, заодно, тому що люди, які купляють житло, вони не до кінця розуміють, як працює кредитна система тут. І якщо ви купляєте хату в кредит і машину, що завгодно, ви можете її продати на будь-якому етапі. Просто ви спочатку погашуєте борги, які у вас вже є, і тільки тоді ви забираєте той залишок, якщо він у вас є зверху.
Так, але коли ви продаєте хату, то він гаситься якраз на моменті closing у, то вам не треба заплатити, а потім цей.
100%.
То ви вже на closing у воно гаситься.
Вам ніхто не може заборонити продати хату в наступний день і в той самий день після того, як ви її купили, абсолютно нічого вас не зупиняє. Єдине, що
Якщо це не якийсь там комерційний loan.
так.
Так.
В більшості conventional loan має no prepayment penalty і дозволяє вам перефінансуватися, змінити позику чи продати абсолютно в будь-який день. В окремих випадках.
Хіба якщо ви не взяли, може, якийсь grant, якісь безплатні гроші, якщо дають банки, бо зараз буває таке 7 тисяч, 5, 15, там може бути.
Так, якщо ви бачите, наприклад, дає Bank of America, дає найбільшу, найкращу зараз пропозицію, це є 15 до 15 тисяч. Це є, називається Down Payment Assistance Program. Якщо ви на нього кваліфікуєтесь, вам можу дати до 15 тисяч. Просто банк вам дає. Але там є кілька нюансів.
Але ми нікого не спонукаємо ніякі банки використовуватися.
Абсолютно, абсолютно. Я просто кажу, що я чув про цю програму, але ви, якщо ви берете чи то Банк Америка, чи то будь-який інший банк, ви дізнаєтеся, які є підводні камені. А іменно там вони є те, що ви не можете перефінансовувати його певну кількість часу. Що це означає? Ви, якщо захочете, впаде rate, наприклад, з 6,8 до 5,9, що логічно, ви б хотіли перефінансувати, вам прийдеться ті гроші їм віддати, щоб вони вам дозволили перефінансувати.
Угу.
Але продати можна?
Ну, не знаю, треба читати.
Тобто це треба також. Тобто перефінансування, можливо.
Я не знаю, я не знаю.
Ну, при продажі ти просто пеналті платиш.
Так, скоріше всього, бо вони за певний період часу все одно хочуть отримати свої відсотки з того loan у, який вони віддали.
Так. Іменно так. Тобто вони тих 15 тисяч вам дають, але страхують вас на той період часу, щоб ви з ними були і нікуди не дівалися.
Безкоштовних грошей не буває, так що будьте готові платити назад.
Звичайно, що так. Так от, ми маємо велику кількість людей, які по U4U вже доробилися і можуть собі купити житло. І вони зовсім по-іншому мислять, ми вже про це кілька разів говорили, і ми хочемо обговорити якісь самі часті питання, які вони нам ставлять. Вони зараз в більшості приходять від фінансистів, платять податки і приходять до нас з купівлею.
Ну, то вже багато чого знають, якщо вже пройшли податки.
Так, з купівлею першого житла. От цікаве питання, яке мені поставили U4U, це ми хочемо купити житло, але в нас немає ніяких кредитів. У нас, певно, кредитна історія зовсім не прокачана, тому що всі нам пояснили, що треба мати прокачану кредитну історію і може нам взяти машину спочатку, може нам взяти ще якісь телефони, бо ми поки що маємо все за кеш. Абсолютно ні. Кредитну історію ви прокачуєте не тим методом, що ви набираєте багато кредитів, а тим, що ви вчасно погашуєте кредити, які у вас є, і кредитні картки, які у вас є. Перед покупкою житла ніяких додаткових кредитів вам точно не треба брати, бо це послабить ваші шанси покупки.
Так. Навіть ті самі дивани, машини, вони не поможуть, вони хіба.
Так. Розсрочки будь-які, які ви, наприклад, берете, чи це навіть буде Home Depot, кредит-карта, яка вам там дає взяти гроші на щось, чи що де завгодно, де би ви собі щось не купляли, і воно є в кредит, цей кредит рахується як ваш кредит. Хоч він є короткотерміновий, його все одно побачать, тому що він є на вашому репорті.
Тому так, багато думає, що потрібно взяти якусь велику суму. То кредитна історія не залежить від розміру кредиту, а тільки від того, як швидко ви сплачуєте, вчасно сплачуєте ваші
Вчасності погашення. Так, в відсотку.
Для тих, хто, можливо, приїхав недавно і, може, не знає, саме важливе це для нас, для того, щоб фінансист, можливо, профінансував і сказав, на яку суму ви кваліфікуєтеся, він буде дивитися на ваші податки. І щоб ви розуміли, тут в Америці ділиться все на дві категорії: W2 і 1099. Хто чує це перший раз, W2 – це коли вас кожного тижня забирають з чеку,
Це ви співробітник, ви найманий співробітник.
ви кожного тижня платите податки в чеку, а 1099 – це означає, що ви самі на себе працюєте і рахуєте податки в кінці року.
Приватний підприємець.
Оце ділиться на дві категорії.
Приватний підприємець.
Коли ви рахуєте податки в кінці року, більшість банків хоче 2 роки такого, щоб ви порахували. Коли ви платите податки кожного тижня, то банкам там достатньо кілька місяців побачити, що ви платите, що ви працюєте на роботі.
півроку, я думаю. Але також, чому це завжди є велика різниця? Тому що коли ви отримуєте зарплату через 1099, 1099, є можливість списати більше, і багато хто цим користується, скажімо, занадто багато, списуєте більше, не показуєте доходи і потім не можете взяти кредит.
Ви чекаєте потім ще один рік.
А чи не W2 рахується тоді більш стабільнішим для банку?
Так, звичайно.
Однозначно. Однозначно.
Тому й, якщо півроку попрацював на W2, ти більш стабільний, більш безпечний позичач,
Тому вони
Так,
позичають borrower.
<laughs> borrower, ніж 2 роки
також
Позичайко.
1099.
позичач. Також цікавий факт, який не є очевидним, але ви маєте його знати. Якщо ви працюєте на якійсь роботі, ви зараз в процесі покупки, ви не можете міняти роботу в той момент. Точніше, ви можете це зробити, але ви ставите під ризик покупку вашого житла, тому що
О. Питання виникає. Хто їздить на траку, працює на фірму в Пенсильванії, хоче купити хату в Чикаго. Чи йому треба міняти фірму, яка розташована в Пенсильванії, на ту, яка розташована в Чикаго?
не потрібно.
Просто така специфіка роботи.
Так.
Так, це
Але якась інша робота вже не підходить.
Так, але іменно, от повертаючись до цього самого, тому що в мене були клієнти, і він мені сказав: "Та ми зараз тут міняємо роботу". Я кажу: "Стоп, стоп, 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 стоп. Ви оце от ми міняємо роботу, обговоріть з банком, чи вони будуть з тим окей". Тому що банк дуже не любить будь-яких змін, особливо в вашому трудозайнятості в момент, коли він вас фінансує. Це повністю міняє картину, і, можливо, ваша нова робота не кваліфікується під те, що ви берете позику.
І банк не любить депозити кешу на рахунок.
якраз тільки хотів сказати. Те, що ви працюєте на кеш, не показує, що ви погана людина.
Це не існує.
Якщо ви показуєте ці доходи на ваших податках, ви все одно можете отримати кредит. Але якщо ви просто хочете в кінці перед купівлею поставити велику суму на рахунок, до цього будуть дуже великі питання.
Зачепимо цікаве питання. Я продаю хату в Україні і хочу перевести гроші в Америку, купити собі тут житло. Дуже часта схема, супер часта схема.
Угу. Угу.
Як мені це показати? Ми не є фінансові порадники і ми не даємо фінансових порад, як вам це показати, але є легальні повністю методи, як це зробити. І особливо, якщо ви щось продали, вам треба обов'язково звернутися до юриста, також вам треба звернутися до фінансиста, який буде вас фінансувати, він вам теж дасть кілька порад, але не намагайтеся ці гроші перевести з собою всіма можливими методами, 10 людьми по 10 тисяч, і їх ви тут опа, і у вас появилося 100 тисяч. Вам краще їх легально поставити, тому що гроші, які у вас є, фізичні гроші готівкою, вони не існують, поки вони не є на рахунку. Ви при покупці житла будете мусити мати гроші на рахунку своєму. А якщо вони у вас падають на рахунок, значить, великі депозити грошей, вас запитають, звідки вони взялися і яким чином вони туди попали. Тому заздалегідь, якщо ви плануєте продати житло, перевести гроші, взнайте собі чи виясніть схему, яким чином вони мають тут легалізуватися.
Знаєш, яка найбільша є страх, чи там, наприклад, думка, яку мають люди, які, наприклад, продають великі гроші, переводять там з України на Америку, це те, що я мушу тепер, коли завезу їх в Америку, заплатити податок на них. Але то так не є. Якщо ви заплатили на них податок в Україні, вони вже тут не повинні
В Україні.
Так.
оподатковуватися. І ви можете просто перевести.
Я не знаю, як там працюють переводи SWIFT чи банківські, які там суми.
От, власне, якщо ви гроші привезли просто в кишені, вам 5 друзів привезли їх, оце ті гроші тут не мають ніякого вони тут не мають походження, і цьому робиться вся складність.
Вони мають бути оподатковані там.
І банку не подобається така річ. Також, якщо ви поставили, в мене зараз є клієнт, наявно, ми зараз під контрактом, який поставив через великі депозити, він отримав rate гірший, він отримав portfolio rate, а не, бо Fannie Mae і Freddie Mac не дають йому, не він не кваліфікується через свої великі депозити. Він замість rate а 6,5 отримав 7, що не є так погано. Але, тим не менше, це причиною цього було його великі депозити на його рахунок, хоча кредитна історія в нього відмінна і доходи в нього відмінні. Це єдиний фактор, який йому не дав кваліфікуватися через кредитне бюро. Також, тому з ставленням грошей, скільки там репортиться? Більше 2000? Чи...
Це... Ні, я не знаю.
Ні, в IRS, мені здається, 10 тисяч, якщо одноразово, але все одно, якщо ви навіть менше 10 тисяч ставите, залежить від вашого доходу.
Угу.
Там є якийсь денний ліміт, скільки ви не можете ставити в день, наприклад, там тисячу.
Ну тут як 10 вроді.
Але це спілкуйтеся з фінансистом, це навіть фінансист краще вам підкаже.
Тут ви мали почути, що ви маєте це розібратися перед тим, як це робити. Будь-які перерухи коштів, ви обов'язково з фахівцями поспілкуєтеся і порекомендуєте.
І кожен раз, коли ви чуєте слово кеш тут в Америці, якщо, наприклад, ви вже тут не проживаєте довше, ніж місяць, ви тільки приїхали, це не означає, що це готівка, паперові купюри.
Так.
Це означає, що це просто перевод з рахунку на рахунку на рахунок
Це форма оплати.
Використання кредиту.
без використання кредиту.
Так.
Так.
Так. Це не означає, що мішок готівки везеться на closing.
Навпаки, так не можна.
Так, це мішок, взагалі в Америці ті мішки готівки, вони всі їх бояться. Звідки то походження є, може, там якийсь кримінал на ньому, тому воно так тут не працює.
Скажімо так, хто скільки має вдома кешу, давайте подумаємо. Чи середньостатистично, ну скільки, яка сума більше якої суми було б некомфортно?
Але трохи треба вдома мати. Та я думаю, більшість немає взагалі.
Не знаю, мабуть, до 1000 доларів.
Типу, моя думка, кілька тисяч. Якщо більше, треба вже їх нести в банк десь ставити.
Але то, знаєш, то є добра штука мати трохи кешу. Бо а що станеться, якщо банки, наприклад, з інтернетом щось може.
Так.
Ну, ми ж ковід теж не знали, що таке може бути.
Звичайно, але ти ж не хочеш вдома тримати 70 тисяч.
Ну, так. Напевно, то краще тоді щось.
От це вже навіть 50 тисяч, це вже фізично виглядають ці гроші якось, і їх
Ми просто мілко ще плаваємо. Знаєш, є люди, які мають великі гроші, для них 50 це
<laughs> І мішки.
ну, як вони їх як вони ними, звідки вони мають братися?
просто поміняти купюри. Ну от біля Дмитра живе, там чи будується власник найбільшої моргічної компанії, там скільки там
Правильно.
Не власника, син власника, але це буде найдорожча нерухомість в Ілліной.
мільйонів будівництва. Ну, але то не то саме. Ну, во маєш. Ну от, 50 тисяч так чисто на
Він витратив тільки
Ну, але це зовсім, бачиш, це витрати все одно, він ж не має їх готівкою.
landscaping.
А хто його знає?
Фізичний дохід.
Ну, та, ми не знаємо.
Він в цій сфері, де він є, я не думаю, там гроші заінвестовані, вони роблять роботу.
<laughs>
Ну, там своя математика.
Це зовсім тато заробив, коротше.
Та.
Які в нас ще цікаві запитання є від людей, які прийшли тільки фінансувати?
Ну, як ми казали, запитань нема.
Які?
Ми самі думаємо, що людей цікавить в коментах.
Ну, або то, що нам ставлять питання клієнти наші, ми ці питання обговорюємо.
Наші клієнти, так. Наші клієнти питаються, так, мене було за сьогодні, мені подзвонили, то запиталися. За перефінансування ми поговорили.
Я можу додати, що дуже часто, бо дійсно дуже багато є зараз зацікавленості від тих людей, які нещодавно приїхали. І якщо ви вже заплатили податки, ви вже можете хоча б спілкуватися і дізнаватися, на що ви можете розраховувати. Дуже часто мені запитують, а що буде, якщо ми поїдемо в Україну, що буде далі з нерухомістю?
Прекрасно. Ви будете мати в Америці квартиру, в якій хтось живе і вам її сплачує. Прекрасно.
Тому звертайте увагу на те, щоб можна було здавати цю квартиру в rent.
Якщо то хата. А що якщо хата?
Якщо це хата, тим більше її можна здавати в rent.
А велика хата.
Хай здають велику хату.
Все здається в rent, тому але за все потрібно платити свої гроші, скажімо так. Ви можете знайти компанії, таких компаній безліч, які будуть вам менеджити, шукати.
Ви можете дистанційно менеджити, там немає вищої математики.
Але на крайній випадок вам, як ми почали з чого розмову, не потрібно сплатити кредит, щоб продати хату. Ви її завжди можете продати і
У мене запитання.
Уявіть собі, ви приїхали додому і кажете, дві квартири в Америці маю. Уявляєте?
Check this out.
Ага, як звучить.
<laughs> здається в rent там.
Look at me now.
Як звучить, так. В rent здаю дві квартири в Чикаго.
До речі, недавно
Landlord.
Landlord.
спілкувався з одним клієнтом, який мені каже, хочу купити паркінг в даунтауні, хочу паркінг.
Угу. Є, продається.
Немає maintenance у, є якась маленька асоціація, маленькі податки.
Є.
Це трошки запізно, але
Але це як з нерухомістю, мабуть, ніколи не може бути запізно.
ніколи, так.
Але також ви можете його здавати в оренду, навіть паркомісце ви можете купити і здавати в оренду.
Паркомісце коштує в середньому від 15 до 25 тисяч. Здавати ви будете його за $200 приблизно.
Та, треба кешем брати.
Значить, ти знаєш скільки? $200 ми заробляємо 2400.
Ну, мінус там всякий HOA, податок легенький.
Ну, більше 10%, ну так, окей, 8%. Непогане вкладення.
Непогано, непогано. Ну, якщо, щоб воно не простоювало, так, непогане вкладення.
Угу. А таке питання. Наприклад, я купив хату, а за 30 років я переплачу в два рази більше.
По-любому. А хата?
А на оренді переплатити ще більше.
А за 18 років хата в два рази подорожчає.
Але ж таке є питання. От, каже, я куплю за 500, а через 30 років вона буде мені 800.
Звичайно.
Не хочу.
Саме так. Ми тільки що почали цей ефір з того, що 4,5% середньостатистичний ріст ціни на житло за останні 100 років, але 6,6 ми вже маємо тільки цього року. Тобто, ну так, ви переплатите в два рази, але в два рази вона подорожчає менше, ніж за 20 років. Ви будете ще 12 років просто так безплатно отримувати її ріст ціни. Тому Таке.
І плюс, якщо порахувати, скільки ти потратиш, плюс ще треба порахувати, що кожен рік в середньому на 2-3% rent буде підростати, кожен рік, то
Звісно. На 0,4% цього року вже rent підріс тільки.
мені цікаво, мені треба просто один раз зробити ту математику і показати їй десь, що якщо, наприклад, взяти 2000 доларів і на 3% 30 років перемножити, то все, бо це все пропаде, повністю всі всі гроші. Може, це буде якийсь мільйон навіть? 24 на 3% кожен рік додати. Ну, півмільйона точно буде. Це точно out the window.
Угу.
Дмитро, скільки у нас ще часу є? Дві.
2 хвилини.
Одна.
1-2 хвилини.
Отже, значить, для того, щоб підготуватися купити нерухомість в Америці, спершу вам треба звернутися
Фінансиста, податки
до фінансиста, підготувати свої податки, зараз якраз сезон, і тоді зв'язатися з ріелтором.
з нами.
Або я вже порекомендую, зв'яжіться з ріелтором, і ми вам підкажемо, до кого
Куди далі йти?
Так.
звернутися, тому що також ми знаємо, куди направляти, скажімо, якщо ви U4U до одних фінансистів, якщо ви W2 до інших, ми найкращий варіант для вас порекомендуємо.
Тобто є чому різні фінансисти, не то, що нам хтось більше подобається, хтось менше, просто в когось є кращі програми, які будуть працювати краще для тих, хто тільки приїхав, а в когось набагато вигідніші умови будуть і гнучкіші для тих, хто має, наприклад, W2 за останні 2 роки.
Там. Так, і різні фінансисти дають різний сервіс також і мають різні програми. То на цій ноті ми завершимо сьогоднішній ефір. З вами був Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Всім гарного вечора, дякуємо за увагу. На все добре.
Всім па-па.
Всім па-па.
Radio UA Chicago.